Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка, і біленькі, і чорненькі, і красиві, і розумненькі, і великі, і маленькі. Всіх вітаю щиро я. Дітки, наш дитячий садочок сумує за веселим дитячим сміхом, за вами, дітки. Наш веселий дитсадок, ти як справжній теремок. Швидше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай. В ігровому куточку в нашій групі для малят гарні шафи стоять в ряд, а у шафах на поличці іграшок, як у крамниці, ляльки, ведмедики, машини, кубики, пірамідка є неодмінно. Давайте розглянемо наші іграшки. Що це в нас? Так, кубики. Що їми можна робити? Будувати башточки, будиночки. Дивіться, скільки у нас кубиків різних. Цей кубик у нас який? Великий чи маленький? Так, великий. А це у нас кубики які? Так, маленькі кубики. Великих кубиків скільки? Один, так. А маленьких кубиків скільки? Так, багато маленьких кубиків. Що у нас тут ще є? Що це таке? Пірамідка. Скільки в нас пірамідок? Одна. А що можна робити пірамідкою? Так, її можна розкладати і складати, гратися нею. Ось яка красива в нас пірамідка. Що ще є? Ось дивіться, що це в нас? Машина. Ось яка в нас машина. І ось що це в нас? Теж машинки. Як можна машинкою гратися? Машинку можна що? Ось так котити. А можна посадити в неї іграшку і катати. Ось так. Ось так. Ось як гарно можна гратися машинкою. Яка це в нас машинка? Велика чи маленька? Так, велика. А це які машинки?
Маленькі. Скільки великих машинок? Так, одна, умнічки. А маленькі скільки? Багато маленьких машинок. А це у нас що за красуні сидять? Хто, що це таке, дітки? Це лялечки наші. А як же можна лялечками гратися? Можна лялечку одягати, роздягати, розчосувати. Можна лялечку гойдати, вкладати спатоньки. Можна лялечку погодувати, погуляти. Ось скільки ігор багато може бути з лялечкою. Скільки у нас лялечок? Багато. А чого у нас ще багато? Ось, ведмедиків у нас скільки багато, з ними теж цікаво гратися. А що в нас ще є? Ось, хто це в нас веселий стрибунець? М'ячик, правильно. Як можна м'ячиком гратися? М'ячик можна підкидати, м'ячик можна об підлогу підкинути, м'ячик можна покотити. Ось як можна м'ячиком погратися, як він веселий, любить стрибати і гратися з дітками. І усі наші іграшки, вони чекають на вас, дітки, вони сумують за вами і хочуть з вами погратися. Наші іграшки захотіли з вами, дітки, погратися у цікаву гру «Відгадай, хто заховався». Ви закриваєте очі, іграшка ховається, а ви відгадуєте, хто заховався. Закрили очі, тільки по-чесному, усі. Один, два, три. Дивимось, яка іграшка заховалась? Так, лялька, молодці. Закриваємо очі. Один, два, три. Яка іграшка заховалась? Так, ведмедик. Ще раз закриваємо очі. По-чесному. <laughs> Не підглядуємо. Один, два, три. Дивимось. Яка іграшка заховалась? Так, машинка. Ось як весело з вами іграшки погралися. Умнічки. Дякуємо за увагу. До побачення.